На скільки хвилин має бути цей трек, братанчика, скажи щось мудре, ондракаш, ну слухай тоді життя, як рулетка, ставиш і йдеш вперед. Хочеш кайф, слухай серце, а не стрічку. Що ти там казав, ти любиш? А. Марічку, може ще щось мені ти сказав, але я просто тоді болт поклав. Слухай, чесно, всім на тебе похуй, піди гімна нажрись і повернись, і хто тобі що скаже, а я відповім ніхто і нічого. Вибирай, що робити, не сором, це каже, прямо це не мудрість. Це слова, які допомагають жити, звісно, можна платити про життя, поки живеш, може всі тіні світеш, може вообще нікуди не підеш, буде сидіти в себе в кімнаті, може лежати, може пердіти, подумає в тебе дуді діти, ти колись думав про життя, що буде, що стане, тебе не паяє. Ось я часто так думаю, думку маєш, що така ж її викупаєш. Всім на тебе похуй, хочемо очі випиться, легко паняти можеш і бомжа. В центрі уєбаті, повій, тобі нічого не буде, тільки у всіх свої, блядь, причуди. Хотів щось мудре, тоді тримай кого хоч того і паяй, будь собою і не забувай, що життя і ти його маєш. Отак, братан, залітаєш в магазин, кажеш, це, блядь, апельсин. О, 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 yeah. Може тут Вася банан, може ти уєбан, просто гасай, що цьою енергетикою всіх заряджаєш. Може ти ахуєнно паяєш, або може ти добре викупаєш. Зрозумій мої слова. Давай, бля, не забувай, що ти для себе начальник. Ой, походу вже закипів чайник. Думаю, мудрістю поділився, а тепер, дружок, наливай чайок.